Доброго дня! Сьогодні у нас огляд будинку сімдесят шість квадратних метрів, метрів недалеко від Івано-Франківська, в п'ятнадцяти кілометрах від Івано-Франківська. Дуже гарне сполучення, безліч транспорту. Ось ми підійшли до паркану цього будинку. Будинку вже досить багато років. Він дерев'яний і оббитий деревом. Ось така велика-велика ділянка. Тут більше сімнадцяти квадратних метрів. Огороджено парканами від сусідів з двох сторін, власним парканом, тобто огорожений будинок добре. Дах хороший, покрівля будинку із таких листів, металевих листів, ніде нема іржі, немає якоїсь пошкодження, протікання даху немає. Будинок захищений внизу листами, листами чи то дерева, чи якоїсь плити дерев'яної. Ось, звичайно, він потребує ремонту, але з усього видно, що стіни рівні і міцні. На фундаменті будинок, ось тут бачимо так, такий захист зверху ще деревом. Фарба вже давно лущиться, але я навіть подивилася, що дерево сухе і міцне, <laughs> наскільки могла визначити я. Ось, газофікований будинок, є газ. Площа, я вже сказала, будинку сімдесят шість квадратних метрів. Веранда. В домі є веранда, є окремо сіни коридор. От. Ось <laughs> така модна старовина. Хтось пофарбує, а хтось, можливо, зробить це стилізовано. Просто під старовину. Ось, ну, ремонт, звичайно, потрібен. Конвектори ми бачимо. Все тут зроблено по правилам, як нам пояснювала власниця. Заходимо в дім, дві великі кімнати житлові по двадцять, двадцять п'ять метрів, пічка кафельна і газові конвектори. В кожній кімнаті по дві, по два вікна. Ось, в будинку давно не живуть, і тому немає тут якогось особливого прибирання. І ось друга кімната. На жаль, загубилося відео про кухню. Є велика кухня, є кладовка, є коридор в цьому домі. Якщо вас зацікавить, то, звичайно, поїдемо дивитися вживу. На вулиці ми бачимо колодязь, він є, просто не користуються, тому що не живуть, ось, але вода є, ми її бачимо. З водою тут проблем немає. Ось ще раз оглядаємо. Це велика така міцна літня кухня і сарай. Це такі старовинні двері. Ось, в сарай. Там є і для курей, і для кіз. Це велике досить таке і міцне приміщення, бо воно побудовано не так давно, із цегли, і оштукатурено міцною штукатуркою. Ось видно, що яка, яке, яка стіна, ось воно таке все. А це літня кухня, досить така простора, велика літня кухня. Там є газова плита, дах під шифером. От, приміщення сухе. Ми заходили, просто не зняли відео. Поки не було господині, ми заглянули і побачили ось літню кухню. Вона велика, не менше двадцяти квадратних метрів площа. Є отаке ще таке приміщення підсобне, і тут ми бачимо, як загороджено добре весь двір. Сад гарний, і старі, і молоді дерева, вишні, сливи, яблуні, горіхи. І вартість цього будинку дванадцять з половиною тисяч доларів.
Це хороша ціна для такого великого господарства. Запитуйте, пишіть, підписуйтесь. Завтра будуть нові відео, теж, які можуть вас зацікавити. До зустрічі!